У ефірі екстрений випуск новин на ДніпроTV. Я Орина Гіяєва. Вітаю. У ніч на 10 вересня кілька російських безпілотників увійшли в повітряний простір Польщі. Для їх перехоплення військові підняли в небо авіацію. Один із дронів впав на території села Вирики в Люблінському воєводстві. Уламки пошкодили дах житлового будинку та припарковане поруч авто, повідомив телеканал Polsat News. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підтвердив, що мова йде саме про російські дрони. За його словами, ті апарати, які становили небезпеку, вдалося знищити. Політик підкреслив, що перебуває у постійному контакті з керівництвом НАТО та партнерами по альянсу. Збройні сили Польщі назвали інцидент винятковим і таким, що створив серйозну загрозу для цивільного населення. Це перший випадок від початку повномасштабної війни, коли країна НАТО відкрила вогонь по російських цілях безпосередньо над своєю територією. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що мова йде не про випадковий інцидент, а про цілеспрямований запуск щонайменше 8 шахедів у напрямку Польщі. Він назвав це надзвичайно небезпечним сигналом для всієї Європи та закликав до рішучої та узгодженої відповіді союзників. Водночас високий представник ЄС із закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас підкреслила, є ознак того, що безпілотники влетіли в Польщу не випадково, а навмисно. Тим часом у США журналісти поставили запитання Дональду Трампу про російський дрон над Польщею. Втім, він проігнорував тему і не дав жодної відповіді. Відео моменту вже шириться у соцмережах.
Yep, you're good. Thank you.
Mr. President, any response to Russia? Mr. President, what about Russian drones getting into Polish airspace tonight?
За інформацією Повітряних сил України, дрони рухались у бік міста Замость, розташованого лише за 60 кілометрів від українського кордону. Задля гарантування безпеки польська армія перевела системи протиповітряної оборони та радіолокації у найвищий рівень готовності. Крім того, тимчасово було обмежено роботу 4 аеропортів країни. На цьому у мене все. Новини ДніпроTV на нашому сайті, Telegram-каналі, Instagram на Facebook. З вами була Орина Гіяєва. До зустрічі.